У будь-якому судовому процесі суд оцінює докази за власним внутрішнім переконанням. А тому у суді важливо не лише говорити, а й доводити. За Кодексом адміністративного судочинства України кожна сторона зобов'язана довести обставини своїх вимог та заперечень. Якщо ви оскаржуєте рішення та дії органів державної влади, то саме орган влади повинен довести законність своїх дій та рішень. Доказами можуть бути документи, висновки експертизи, свідчення та інше. Важливо, щоб ваші докази стосувалися предмету доказування. Суд не бере до уваги докази, які не відносяться до предмету спору, а також докази, отримані з порушеннями чинного законодавства. Якщо ви не надасте до суду необхідних документів, то доведеться покладатися на докази, подані відповідачем. Без належної доказової бази бізнес ризикує програти справу та не захистити свої порушені права. Не ризикуйте своєю справою. Наша команда супроводжує клієнтів на кожному етапі доказування. Ми перевіряємо правильність кожного документу, який потім надаємо до суду. Звертайтеся за професійним юридичним супроводом. Ми підготуємо повну доказову базу і захистимо ваші інтереси в адміністративному суді.